Доброго дня. Розпочинається засідання Вищої кваліфікаційної комісії у складі тимчасової колегії Сидоровича, Волкової, Пасічника. До початку вирішення питання щодо допуску кандидата на посаду судді Покуляка Тараса Михайловича, відповідно до регламенту, нам потрібно обрати головуючого нашої колегії. Чи будуть пропозиції? У колег?
У нас головуючий пропозиція.
В такому випадку ставлю на голосування пропозицію члена комісії Людмили Волкової обрання головуючого тимчасової колегії Сидоровича Руслана Михайловича. Ставлю на голосування. Рішення прийнято одноголосно. Переходимо до розгляду <clears throat> питання по суті. Рішенням Вищої кваліфкомісії суддів від чотирнадцятого вересня двадцять третього року номер дев'яносто п'ять дріб З П двадцять три оголошено конкурс на заняття п'ятсот шістдесят вакантних посад суддів в місцевих судах для кандидатів на посаду судді, зарахованих до резервів на заміщення вакантних посад суддів. Рішенням комісії від чотирнадцятого вересня двадцять третього року номер дев'яносто п'ять дріб З П дефіс тринадцять встановлено загальний порядок, строки подання кандидатами заяв та документів для участі в конкурсі, затверджено умови проведення конкурсу на заняття п'ятсот шістдесят вакантних посад. У зв'язку з задоволенням заяви члена Вищої кваліфікаційної комісії суддів Кидисюка Романа Анатолійовича про самовідвід щодо розгляду питання про допуск кандидата на посаду судді Покуляка Тараса Михайловича до участі в конкурсі сформовано тимчасову колегію для вирішення даного питання у складі членів комісії Волкової, Пасічника і Сидоровича. Пукаляк Тарас Михайлович звернувся <clears throat> до комісії двадцятого жовтня дві тисячі двадцять третього року із заявою, згідно якої він має намір претендувати на посаду судді господарської та загальної спеціалізації. Пукаляк Тарас Михайлович, окрім заяви, подав такі документи: копію паспорта, анкету кандидата на посаду судді, декларацію родинних зв'язків, декларацію доброчесності, копію трудової книжки, виписки з Єдиного державного реєстру юридичних осіб, фізичних осіб, підприємців та громадських формувань, копію витягу з реєстру платників єдиного податку, копію договорів про абонентське правове обслуговування та про надання послуг, довідку про проходження попереднього періодичного та позачергового психіатричних оглядів за формою первинної облікової документації номер сто дефіс два дріб нуль, копію декларації особи, уповноваженої на виконання функцій держави або місцевого самоврядування за дві тисячі двадцять другий рік, копію військового квитка, копію державного сертифікату, виданого Національною комісією зі стандартів державної мови, про рівень володіння державною мовою на рівні вільного володіння першого ступеня.
<clears throat> Витяг щодо несудимості. Відповідно до автоматизованого розподілу справ на розгляд члена комісії Сидоровича надійшли матеріали Покуляка. За результатом розгляду питання про допуск Покуляка до участі в конкурсі комісії встановлено е, е, членом комісії, е, перепрошую, встановлено питання, яке може свідчити про невідповідність вимогам до кандидата на посаду судді, визначеним статтею шістдесят дев'ятою Закону України про судоустрій і статус суддів, а саме критерію доброчесності. Під час проведення перевірки на відповідність кандидатів на посаду суддів місцевих судів критерію доброчесності до комісії надійшов лист Головного управління з протидії системним загрозам Управління Державного департаменту захисту національної державності Служби безпеки України від сімнадцятого листопада дві тисячі двадцять третього року номер п'ять дріб шість дріб п'ять дріб три дефіс вісімдесят один сорок. В листі вказано, що результатами, за результатами проведення перевірки встановлено, що Вишгородським районним судом Київської області двадцять третього серпня дві тисячі одинадцятого року розглядалася відповідна справа за обвинуваченням, зокрема Покуляка, у скоєнні злочину, передбаченого частиною першої статті триста п'ятдесят восьмої Кримінального кодексу України. Під час дослідження відповідної постанови Вишгородського районного суду Київської області встановлено, що, за, що провадження у справі за обвинуваченням Покуляка за частиною першої статті триста п'ятдесят восьмої Кримінального кодексу України закрито у зв'язку з закінченням строки позовної давності. Питання відповідності кандидата на посаду судді Покуляка Тараса Михайловича в частині відповідності його критеріям статті шістдесят дев'ятої умовам конкурсу пропоную обговорити в закритому режимі, попередньо відповівши на запитання колег з приводу матеріалів, які я доповів як доповідач по даній справі. Чи будуть запитання у колег?
Немає.
В такому випадку переходимо до закритої частини для обговорення прийняття рішення. Продовжується засідання Вищої кваліфікаційної комісії суддів України у складі тимчасової колегії, у складі головуючого Сидоровича, членів комісії Волкова і Пасічника.
Е, Щодо е, питання про допуск Поколяка Тараса Михайловича до участі в оголошеному рішенням комісії від чотирнадцятого вересня двадцять третього року номер дев'яносто п'ять дріб З П дефіс двадцять три конкурсі на заняття п'ятсот шістдесят вакантних посад суддів в місцевих судах для кандидатів на посаду судді, зарахованих до резервів на заміщення вакантних посад суддів місцевих судів, комісія встановила, <clears throat> е, е, що Вища кваліфікаційна комісія суддів бере до уваги, що рішення суду стосується подій, які відбулися у дві тисячі сьомому року. Водночас комісія наголошує, що закриття провадження у зв'язку з закінченням строків не є реабілітуючою обставиною в розумінні Кримінального процесуального кодексу, зважаючи на особливу увагу спільноти до процесу добору суддів, запит суспільства на справедливість, кандидати на посаду судді мають відповідати найвищим стандартам доброчесності, щоб у стороннього спостерігача не виникало сумнівів щодо майбутніх суддів. Отже, комісія дійшла висновку про неможливість участі Поколяка Тараса Михайловича в конкурсі як особи, яка не відповідає критерію доброчесності. Керуючись статтями шістдесят дев'ять, сімдесят дев'ять, дев'яносто три, сто один Закону України про судоустрій і статус суддів, умовами проведення конкурсу на заняття п'ятсот шістдесят вакантних посад суддів у місцевих судах для кандидатів на посаду судді, зарахованих до резервів на заміщення вакантних посад суддів місцевих судів, комісія вирішила відмовити Поколяку Тарасу Михайловичу допуску до участі в оголошеному рішенням комісії від чотирнадцятого вересня дві тисячі двадцять третього року номер дев'яносто п'ять дріб З П дефіс двадцять три конкурсі на заняття п'ятсот шістдесят вакантних посад суддів в місцевих судах для кандидатів на посаду судді, зарахованих до резервів на заміщення вакантних посад суддів місцевих судів. Е, е, Головуючий, член комісії, підписи. На цьому питання включені до порядку денного сьогоднішнього засідання тимчасової колегії по вирішенню питань по допуску кандидатів на посади місцевих суддів завершено. Засідання колегії оголошую закритим.